Чудовий ранок. Все дозріває, досить непогано росте. Хоч були морози, показати немає що, але ось це в мене цих два рядочки, це бріла. Досить і досить хороший сорт. І хочу вам показати ось таку річ. Дивіться, ягідка, а неї якби то щось сушить. Бачите, вона сохне. Появляється насіння, сильно видно, і вона зморщується. Сушить. Це у нас бріла. А це у нас Альба. Також непоганий сорт. Ну, це моїх, можна сказати, два основних сорта. Но один із самих основних це у мене бріла. Причудесний сорт, рекомендую. Кому треба саженці, оригінальний сорт, бо є зараз нюанси по тих сортах. Кожен що хоче, те й робить. Але це бріла і Альба. Якщо ви научитесь з ними працювати, це нема проблем. З Альбою чуть-чуть в мене хуже виходить, а от бріла причудесно. Так, відволікся я трошки. Ось я знайшов ще одну ягідку ідентичну. В неї також підсушує. Бачите? Вона сохне. Чому? Тому що у мене тут мальвіна. Ось це останній рядочок. Це рядочок мальвіни. Мальвінка вже перецвітає, вже от завязі де-не-де є. Є ще де-не-де цвіт. Ось цвіте вона. Мальвіна тільки-тільки починається. Також дуже чудовий сорт. Чому? Тому що вся ця полуниця пройде. Геть вся пройде. І через недільку тільки почнеться мальвіна. Ягід на базарі не буде, а мальвіна буде. Але рекомендую вам мальвіну завжди садити з краю поля. Або ж неї садити віддільно, щоб вона не була з іншою полуницею. Чому? Тому що збори полуниці в нас йдуть через кожних 2 дня.
Через день, рідко через 2-3 дня. А в Мальвіни зараз на даному етапі дуже вирує тріпс. Ми його не побачимо, ми його прокроплюємо, але він все одно є. І він перебігає на альбу, на брілу і трошки робить шкоду. Біопрепаратами я не можу користуватися по альбі, по брілі, тому що там 2, 3, 4 дня можливо. Від 2 до 4 днів термін очікування. Ну, це маловато. Я б не хотів таку ягоду куштувати і іншим давати. І тому-то я сажу мальвіну крайній рядок. Я неї буду завтра обробляти. І безвітряну погоду обробляєте цю сторону і все. Мальвіна буде у вас оброблена, а ця полуниця буде не ушкоджена препаратом. Тобто препарат на цю полуницю не буде падати. Якщо ви переживаєте, можна цю сторону легенько накрити агроволокном кусочками і пройти мальвінку. Так що, в кого є мальвіна, хто думає придбати мальвіну, будуть у мене саджанці. Рекомендую зразу розрахувати вашу ділянку так, щоб вона була віддільно або була крайній рядок. Це досить вкусна і пізня ягода, але найкраще любить неї тріпс. Тріпс на їй є завжди. Тобто, щоб дивитися, чи у вас є на полуниці тріпс, чи немає, це мальвіна. Мальвіна — показник тріпсу. Але смак — це є смак. Так що працюємо біопрепаратами. Ну і працюємо на полуниці. Полуничка дозріває масово. Але це в мене першорічка. Першорічка, будемо говорити, вже проходить. Друга річка тільки починається, перша річка вже проходить. Хоч неї і небагато, це не є показник полуниці, бо якнайменше 50% полуниці вибило. Але Мальвіна, але румба і альба — це цей недолік, що мало цвіту, вона витягує великою ягодою. Так що врожай є, збори йдуть, далі буде.